До України з Росії раптово повернулася режисерка-втікачка Оксана Байрак. Зараз вона повернулася до Одеси і сповістила про це у своєму інстаграм. На сторінці у соцмережі місцем свого перебування режисерка позначила Одеса Black Sea. Байрак, яка святкує День Святого Миколая все ще дев'ятнадцятого грудня, заявила, що їй вдалося повернутися до Одеси саме цього дня. У фотоблогу зрадниця розмістила знімок статті, в якій йдеться, що Байрак називає себе найбільшою патріоткою України та розмріялася повернутися до Одеси. Утім, згодом зрадниця цей пост з інстаграму видалила. Що цим Байрак хотіла сказати, не зрозуміло. Чи то вона вирішила комусь довести, що може приїхати до України з Росії, коли їй заманеться, чи то й справді наразі перебуває там, належить розібратися ес бе у. Скрін із дивними заявами втікачки встиг зробити телеграм-канал «Культурна прачечна». Цитую, тут Оксана Байрак пише, що повернулася із Москви до Одеси. ес бе у, перевірте, пліз, це прикол чи ні, бо щось на душі неспокійно. Таким коментарем супроводила культурна прачечна пост Байрак. На початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну Оксана Байрак перебувала в Одесі. У серпні вона продовжувала сипати проросійськими поглядами і втекла до Росії. Там вона показалася в компанії російського актора-путініста Антона Батирєва. Згодом з'ясувалося, що Оксана Байрак під новим ім'ям та прізвищем розпочала роботу над російським серіалом для одного із пропагандистських каналів в Росії. Ну що ж, от такі новини, а ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, для нас це дуже важливо.